Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Дякую всім тим, хто приєднався. Вже я бачу в чатах на Ютубі ви пишете «Доброго ранку, Україна», «Доброго ранку, єдина, неповторна, сильна Україна». Сьогодні дві години ефіру будемо говорити про різні події, але, звичайно, одна із найголовніших подій – це візит президента України до Сполучених Штатів. Знаємо, що вже Джо Байден зустрівся з Володимиром Зеленським і планується ще одна зустріч дванадцятого жовтня в Німеччині, щоб продовжити обговорення українських ініціатив. Про це повідомив Білий дім. Крім того, Сполучені Штати виділили для України нову військову допомогу на суму сім і дев'ять мільярдів доларів Сполучених Штатів і запровадили нові санкції проти Росії. Про це нам повідомив президент України Володимир Зеленський. Про це сьогодні також поговоримо, тому що до пакету увійшла і додаткова батарея «Петріот», і інші засоби протиповітряної оборони. З цікавого, крім того, що анонсувалося, що президент України Володимир Зеленський зустрівся з Джо Байденом та пані Харріс, ми пам'ятаємо ще на цьому тлі заяви Трампа про те, що, мовляв, він не збирається з ними зустрічатися. Вони тоді образилися, що президент поїхав на завод в штат Пенсильванію, який дуже для них важливий. Накатали цілу заяву про те, що все дуже погано, треба звільняти пані Макарову, треба, треба покарати всю Україну за те, що вона нібито втручається в вибори. Але е, після того, як президент Зеленський е, зустрівся з е, пані Харріс, як, е, яка сказала, що ми будемо продовжувати боротьбу, е, ми будемо продовжувати підтримувати Україну, і вона, знаєте, сказала ще так: ми якраз демократи хочемо, щоб Україна перемогла, дехто наївно дивиться в бік Москви. Так ось після цього з'явилася заява Дональда Трампа. Кандидат в президенти Сполучених Штатів від республіканської партії Трамп оголосив вже про заплановану зустріч з президентом України Володимиром Зеленським у п'ятницю. Він зустрінеться з ним о дев'ятій сорок п'ять за часом Сполучених Штатів у Трамп Тауер. Про це Трамп заявив під час конференції своєї в Нью-Йорку. Бачите, як дуже цікаво все і швидко змінюється. Спочатку вони дуже сильно нервували, в усьому звинувачували Україну і українців, а казали, що ні, ми не будемо зустрічатися з цим продавцем. Пам'ятаєте ж те, що Трамп назвав його продавцем. Найкращим продавцем, а вже, бачите, готові зустрічатися. Ну, крім того, що поговоримо сьогодні про ось ті зустрічі в Сполучених Штатах, поговоримо, крім того, і про те, що пише «Економісти», які пише, що, ймовірно, в Україні буде проведення виборів президента наступного року. І поговоримо, як я вже казала, про зброю, яку нам надають, але розпочнемо ми, власне, і про зброю, і з ситуації на фронтах. З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Пане Ігоре, давайте ми розпочнемо, власне, із тих ракет, із тої зброї, які нам надають наші партнери, Сполучені Штати. Ми пам'ятаємо, що Шольц досі каже, що він не надасть Тауруси, щоб ми не били по території Росії. Інші наші європейські партнери також схиляються в бік, що ні, не можна дозволяти ось бити далекобійною зброєю по, по Росії, але тим не менше підтримка України триває. І ось президент Сполучених Штатів Джо Байден вчора заявив, що для посилення далекобійних ударів можливостей України він надає нам боєприпаси Joint Standoff Weapon або J S O V. Я не знаю, як правильно це читається, можете мене поправити. Розкажіть нам, будь ласка, що це за боєприпаси, наскільки це вражаюча зброя і що вона може змінити?
Да, із того пакета, який вже надавався, триста сімдесят п'ять мільйонів доларів, входить, ну, по-перше, треба сказати, що до тих засобів, які у нас є, вони потребують боєприпаси, це і артилерійські, і систем залпового вогню, і ракетні системи, і там якби все це є. Але принципово, і ми з вами теж не один раз говорили про це, що е, треба боротися, шукати шляхи з керованими авіаційними бомбами. І напрями визначали, тобто бити по їх складам, бити по аеродромам, де є носії з цими бомбами, і знищувати носії в повітрі. От основні напрями. Так от, два із цих варіантів – це ж бити все ж по землі, по складам окремо, чи аеродромам, де носії і бомби ці в складах, чи снаряжені вже на ці носії цих бомб. І ця ракета, про яку є розмова, дає можливість застосовувати її з еф шістнадцять, хоча старих, але ж все ж, з дальності, які забезпечують, по-перше, значить, враження цих бомб, які підвезені, які знаходяться в полі, і Це принципово важливо, і в той же час не бути під впливом протиповітряної оборони ворога. Це дуже важливо. Чому Україна давно просила про це американців, але президент десь два місяці із останніх вирішував, робити це чи не робити. І дальність її там від ста п'ятдесяти, є різні варіанти до трьохсот, тобто розмова йде про ті триста кілометрів, які далекобійна зброя потрібна нам, тому що за сто кілометрів росіяни відсунули свої основні воєнні об'єкти і відсунули склади свої логістичні, там шляхи проводять. А, і тепер нам треба інструмент, який би дозволяв впливати, наносити удари на більших відстані із залученням авіаційної компоненти, ну, в вигляді, в тому числі, таких довгоочікуваних еф шістнадцять.
Угу. А як, як ви вважаєте, чи ми можемо цією зброєю бити по території Росії? Чи це, чи може означати ось ця допомога таку, таке, ну, певне попереднє схвалення, чи ні?
Ну, можливо, на деяких напрямах, в тому ж плані миру, ми знаємо, що є пункт відносно Курщини, Курського напрямку окремо, да, і буде оговорюватися. І тому сказати, що сразу скрізь, але по багатьом, по багатьом напрямам, по яким у нас є потреба, ми будемо здійснювати і наносити ці удари, скажімо так, на поточний час. Крім того, мати на увазі, що є відкрита інформація, до якої американці зараз відносяться, ну і раніше, але особливо зараз, під час перегонів президентських, ми бачимо, що навколо них відбувається, дуже обережно, і є якби закриті домовленості. Для нас принципово важливо, щоб були зняті відповідні заборони, щоб надавалася зброя, яка дуже потрібна нашим силам оборони України.
А власне, ось цей пакет допомоги та пакет зі зброєю, наскільки він суттєвий? Тому що окрім ось цих далекобійних бомб для літаків, тут також Сполучені Штати будуть розширяти навчання українських пілотів еф шістнадцять, включаючи навчання ще вісімнадцяти пілотів наступного року. Наскільки це суттєвий пакет допомоги від США?
Я би сказав, щоб там не образити, але такий розходний на поточний час, на матеріали, які потребують.
Угу.
Ми пам'ятаємо епопею з пілотами, про які ми говорили, показували. Американці готують тисячі пілотів в рік, і вони пропонували для наших дванадцяти стати в чергу і чекати поки ще. А тут, ну, щоб як поправити цю ситуацію, тому що, ну, якби це вже край, на мій погляд, і не тільки вони перебрали по всій цій стримує ескалації по Саллівану, і тому, щоб поправити, вони все ж включили не дванадцять, а аж вісімнадцять. Це дуже великий крок для них, мабуть, для когось у них. І то з минулого року. А чому не сьогодні? От президент Франції по літакам сказав, і через там два-три дні почались навчання вже на «Міражі». Це крок, це рішення президентське. А президент Байден сказав, що надасть батарею «Петріот» з Польщі, і до сих пор Дуда відмінив його ці вказівки, і досі ми не маємо. І в тих пакетах, які тут далі, дуже важливо, що зрушується з місця ця допомога по коштам якби дві і чотири десятих мільярда президентських, і там п'ять і шість, які взагалі до тридцятого, це то, що було заплановано, то, що є під Україну, але ж могли би спалитися, розумієте? Така кількість, то розмови були, що коштів немає, тепер кошти її дотягнули. І це багато про що говорить. Дотягнули до останнього. А що у нас не було потреби на це раніше? Безумовно, ви ж подивіться, як вони нам допомагали. Липень, серпень, вересень, по двісті мільйонів доларів, ну там плюс-мінус. Про що розмови? Зараз триста сімдесят п'ять, ми говоримо, ну це так, розходи на, на тиждень війни, а там на двісті мільйонів. А до паузи на півроку через кожні два тижні допомагали на мільярд, півтора мільярда. Ми ж, у нас з пам'яттю більш-менш, якби, і все це пам'ятаємо, ми не забуваємо, тому що нам в цьому десь з світів інших наші загиблі воїни говорять. І ми це дуже добре знаємо. І, ну, і тому боремося далі. Ну, десь.
Так, пане Ігоре, ми справді знаємо е, вартість життя у вільній Україні. Ми, як ніхто, це розуміємо. Хотілося б, щоб це справді розуміли ще й наші партнери, але інколи складається враження, що вони м, все ж таки бояться чи то розізлити Росію, чи то у них якісь інші плани взагалі на завершення цієї війни. Власне, що цікаво, що на тлі цього пакету американської допомоги заступник держсекретаря парламенту Великої Британії з питань збройних сил Люк Поллард заявив, що в західних партнерів України вже вичерпалися запаси зброї після двох років надання військової допомоги. Про це пише «Таймс». І про це Поллард сповістив в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку. Він заявив, що необхідно зосередитися на нарощуванні виробництва зброї в рамках довгострокової стратегії, яка забезпечить надійне постачання обладнання. А в мене питання, а вони лише зараз зрозуміли, що ця війна не на два-три тижні, та, як казав Арестович, і навіть не закінчиться в цьому році. Вони лише зараз зрозуміли, що треба нарощувати? Чи Ну, чи це певний такий блеф, тому що ми ж раніше чули повідомлення, що вони е, починають теж нарощування зброї.
І на ваше питання я таки використаю прийом, відповім теж питанням. А війна широкомасштабна, вона почалася учора чи два з половиною роки тому?
Угу.
А можливо, з дві тисячі чотирнадцятого року. Це нова позиція. Питання у тому, щоб її реально сприймати і енергійно, рішуче займатися всіми цими питаннями, а не посилатися на, на там, неспроможність і так далі. Ну, це так риторичний підхід, але по суті, да, по окремим, так, по окремим питанням є в зв'язку з тим, що такий підхід, як ви формулюєте, чи я задаю це питання, відбувається, то е, є вичерпання, але це на рівні того, що у них є це озброєння на складах, і вони його тримають для забезпечення своєї безпеки. Безумовно, кожна держава повинна, значить, піклуватися з цього приводу, думати про це, реалізовувати. Але для того, щоб з'ясувати, що і як, треба, я весь час привожу приклад, дивитися на американські пустелі, де стоїть авіаційна техніка, бронетехніка, багато чого. Можливо, щось не саме нове, але більш ніж достатньо, достатньо для того, щоб підтримувати нас протягом всіх цих двох з половиною років і особливо зараз на дуже важкий період ведення бойових дій і складної ситуації, м'яко кажучи, яка існує.
Угу. Давайте якраз поговоримо про ситуацію на фронті. Бійці сімдесят другої бригади спростували інформацію про вихід із Вугледара на Донеччині. Вони кажуть, що вони хочуть розвіяти, вони звернулися та, до українців, в тому числі до усіх, і в тому числі до тих, хто сіє зраду, кажуть, що хочемо розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що сімдесят друга бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці. Це відео є на сторінці бригади. В той самий час в ефірі Радіо Свобода співзасновник проєкту Deep State, аналітик Руслан Микула заявив, що Збройні сили України можуть втратити контроль над Вугледаром за кілька днів. Пане Ігоре, ми знаємо, що росіяни вже дуже давно б'ються за Вугледар, і з тих часів, як вони хотіли захопити Вугледар, пройшло вже чимало часу. І знаємо так само, що сімдесят друга бригада там стоїть, і вона готувала свої позиції до запеклих боїв. І розуміємо, що справді там будуть дуже важкі бої далі. І чи правильно я розумію, що по інтенсивності вони можуть навіть не уступатимуть Бахмуту, ці бої?
На жаль, саме так. Ми пам'ятаємо, що вона тримала цю оборону десь півтора роки дуже успішно, силами, які були набагато більші можливості і потенціалу цієї бригади.
Знищили за сотні бронетехніки, знищили багато живої сили противника, одна сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанська після декілька разів заходила на цей напрям, і вони настільки виводили з строю, багато у них були і загиблих, і поранених, що її приходилось переформатовувати не один раз. Зараз вона на Курському напряму. Тобто ми все це пам'ятаємо теж, але ситуація в порівнянні з минулими набагато складніша, важка, я би сказав, критична, тому що ворог підійшов і з боку Водяного. Це, ну, тобто вони зайшли в цей раз з тилу і з східного флангу з одного боку, і з іншого боку з західного, і підійшли впритул, наносять ураження міцне, значить, захопили з сходу шахти номер один, а потім номер три, значить, зузили до мінімуму, залишився дорогу логістичну для забезпечення, решта перерізали. Тобто стан дуже важкий, і по оцінкам, скажімо, західних фахівців, диверсійні групи їх вриваються вже в місто, працюють, відходять, тобто ситуація досить складна. В таких умовах, безумовно, треба мати і варіант відповідний. Там другий рубеж Боголюбівка, і його зараз треба теж готувати, на мій погляд, щоб не траплялись такі події, як, наприклад, наслідки виходу з Авдіївки і таке інше. Тобто військові завжди повинні опрацьовувати і гірший варіант теж. Це з одного боку, а з іншого боку, треба роздивитися, наскільки в тій ситуації можна допомогти ресурсами і резервами, в тому числі, можливо, вогнева підтримка. І тут є можливості, на мій погляд, Сил оборони України, в той же ГУР, в той же Служби безпеки України, по апаратам безпілотним ударним. Вони добре працюють на території Російської Федерації, по Криму. Але ж ситуація зараз така, що треба допомагати на окремих напрямах, на мій погляд, на Східному фронті.
Угу. Е, давайте про Покровський Торецьк. Власне, там теж важка ситуація, хоча російська армія втрачає сотні людей щодня, там все рівно продовжуються е, інтенсивні бої. Ну, ми розуміємо, та, що росіян багато і вони не шкодують своїх людей, там вони по трупах все рівно закріплюються, намагаються закріпитися на позиціях. Е, так ось російські війська ведуть жорсткі бої в Торецьку і намагаються пробитися до центру, до центру міста. Ми розуміємо, та, що вони зараз зайшли в Торецьк, там вже йдуть бої в міській забудові, а ми розуміємо, що бої в міській забудові – це дуже складно.
Але, пане Ігоре, якщо вони заходять в Торецьк і там закріплюються, то далі які напрямки? Напрямки на Костянтинівку, на Покровськ, і там може бути перерізання траси Мирноград-Костянтинівка, і є можливість, на жаль, в росіян вийти в тил захисників в Костянтинівці. Я правильно це розумію?
Так, ви вірно відповіли на це питання. Я хотів би тільки додати, що в зв'язку з боями за Торецьк це теж підходи відносно продовження наступу на Покровськ, які зараз вони не так активно проводять, як місяць тому. А чому? Тому що знайшлись резерви, якби по оцінкам, до трьох бригад, які були заведені на цей напрям, які збили наступальний темп на Покровському напряму, і тоді вони переорієнтувалися на Кураховський напрям, а на Покровський саме так і робиться, тобто зосередиться попередньо як підготовчі, якби ведення бойових дій за Торецьк, перерізання відповідних логістичних шляхів, і тільки тепер вже після цього значить, повернутися до намагання захоплення Покровська, тому що от з тими темпами, як раніше, і з тими силами, а сили у них зменшуються, вони вже не можуть так просувати з такими темпами і на всіх напрямках на Східному фронті. Наші сили оборони суттєво, значить, змінили тут ситуацію, але, на жаль, є можливості, про які ми вже говорили, діяти, скажімо, на Вугледарі, про які розмова, на Авдіївському наступі в бік Запоріжжя концентруватися на вже на окремо, в тому числі і повернутися на дії, активізувати інтенсивність на Покровському напрямку, але після того, як повирішують питання на Торецьке з логістикою для Сил оборони України в цьому районі, таке інше.
Угу. Угу. Власне, давайте про запорізький напрямок ще встигаємо поговорити. За даними української розвідки, там російські війська готуються до посилення штурмових дій. Про це нам говорить речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За минулу добу, він каже, було п'ять штурмів і є тенденція до того, що їхня кількість збільшиться. За інформацією розвідки, ворог збирає особовий склад штурмових груп в районі Приютного. Пане Ігоре, ми справді бачимо, що каби летять на Запоріжжя, на Запорізьку область. Ми розуміємо, що е, таким чином вони продовжують тероризувати і вбивати українців і продовжують своє так зване С В О. Так? Е, як ви вважаєте, от те, що вони зараз посилилися на Запорізькому напрямку, це в них з'явилися додаткові якісь резерви, чи вони от е, намагаються зробити все тими силами, що є, щоб тільки відтягти е, українських військових туди?
Ну, не просто відтягти. Запоріжжя є дуже така приваблива для них важлива ціль. Багато яких значень. Ми пам'ятаємо, що був у них захоплений єдиний обласний центр Херсон, який сили оборони відбили. Крім того, Запоріжжя – це місто наше і воєнно-промислового комплексу підприємств, і економічно, соціально. Це, і розуміючи це, вони намагаються спланувати відповідні дії на цьому напрямі, а перед тим застосовувати, ми знаємо, вже останній тиждень модернізовані нові керовані авіаційні бомби, яку можуть застосовувати з дальності біля ста кілометрів. До речі, от рішення по джасам, яку ми з вами обговорювали з боку американців, якраз в тому числі і з приводу того, що у росіян є такий інструментарій, а нам він вкрай потрібний, тому що та наявності то там французькі бомби, А С М, Хаммер чи інші, їх невелика кількість, п'ятдесят в місяць, це ж сотнями і тисячами російських, не йде ні в яке порівняння. І тому треба мати на увазі і на збільшення їх потенціалу на цьому напряму для того, щоб організовувати ефективну оборону.
Угу. Якщо ми говоримо про саме місто Запоріжжя, наскільки вони націлилися на нього, як ви бачите?
Ну, з урахуванням того, що противник збільшує там потенціал, накопичує сили, то, на жаль, націлюється. І треба відповідним чином готувати безпосередньо тут оборону. Тобто, бачите, у нас, нам потрібні сили з точки зору і засоби. Засоби – це допомога в першу чергу наших союзників, і робота йде як на вищому політичному рівні, так і з нашими підприємствами воєнно-промислового комплексу, а також треба вирішувати завдання наші домашні відносно мобілізації і укомплектації.
Угу. Пане Ігоре, я дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.